Вже традиційно працівники поліції проводять заняття з правил дорожнього руху для школярів. Розповідають про небезпеки, які можуть спіткати на дорозі, та вчать їх уникати. Проводять заняття в ігровій формі, щоб діти краще сприймали інформацію.
З початком навчального року школярі самостійно добираються до навчальних закладів. Часто перебігають дорогу на червоний. Дітям потрібно нагадувати, що нехтувати правилами дорожнього руху не можна, бо така легковажність може призвести до важких наслідків. Тому працівники патрульної поліції проводять заняття з правил дорожнього руху для першокласників.
В рамках нашого заняття ми особливо наголошували дітям на важливості дотримання правил дорожнього руху. Ми наголошуємо на того, на тому, що нехтування елементарними правилами дорожнього руху призводить до трагічних наслідків. Тому ми з дітьми в інтерактивній формі програвали і здійснювали перехід проїзної частини, а також вживу, на справжньому, так би мовити, пішохідному переході ми здійснювали перехід проїзної частини та демонстрували наочно, як це потрібно робити. Дуже важливо з батькам пояснювати важливість наочного демонстрування і пояснення, як правильно переходити проїзну частину, що заборонено переходити в невстановлених місцях, що заборонено перебігати проїзну частину. Досить часто ми є свідками того, як доросла людина, тримаючи свою дитину за руку, переходить на встановленому місці проїзну частину.
Щороку вчителі шостого ліцею в перші дні навчання запрошують до школи працівників патрульної поліції, щоб саме вони навчали дітей, як безпечно переходити дорогу.
Навчальний рік саме для першокласників, перший тиждень розпочинається знайомство з правилами дорожнього руху. Це є надзвичайно серйозна ситуація, адже по обох сторонах школи, зі сторони вулиці Стрілецької та зі сторони академіка Янгеля, у нас знаходиться дорога та регульовані пішохідні переходи. Тому першокласники з перших днів починають знайомитися з правилами дорожнього руху. Далі шкільні офіцери поліції йдуть в другі, треті, четверті класи, проводять не тільки такі інформаційні зустрічі, а проводять і години спілкування, наприклад, на тему «Моя безпечна дорога додому».
Після навчання з поліцією першокласники охоче продемонстрували знання правил дорожнього руху на практиці.
Не грати телефон і поставити телефон в карман і подивитися ліво направо, чи їде машина, чи не їде. Треба переходити дорогу, коли зелене світло. Дорогу можна переходити лише на, на зелене світло, а на червоне не можна.
А чому?
Бо на червоне їдуть, їдуть, їдуть машини. Червоне не можна, бо е, будуть машини проїжджати і можуть збити.
Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.